Доброго дня! Сьогодні я вам покажу різницю між балонами одноразовими, яких ми раніше відправляли, і багаторазовими, яких ми почали відправляти. Головна причина в тому, що ми перейшли на багаторазові балони, це металевий латунний вентиль, який набагато є якіснішим і безпечнішим при транспортуванні. На жаль, балони такого типу не є надійними, так як вентиль є пластиковий, і відповідно при багаторазовому транспортуванні він використовується як надійний балон не може. Відповідно, раніше ми відправляли в таких балончиках, ці балончики приїжджали до вас, ви могли їх повертати, могли не повертати. З цими ж балонами ми вносимо це італійські балони передоплату. Вносити 1000 гривень за один балон. Відповідно, ви покористувалися цими балонами. У вас є одна неділя, щоб заправити ту кількість шарів, які вам необхідна. Після того, як ви вже використали всю кількість гелію, ви повертаєте цей балон нам через нову пошту або на Укрпошту. І ми повертаємо вам на картку 1000 гривень передоплату. Балончик є товстостінним, він надійний, він є багаторазовим, і його без питань беруть в транспортні компанії. Портативний балончик з гелієм на 12 кг. Заправляється він відповідно до тої кількості кульок, яка вам необхідна. В таких балонах це одноразові балони. Якщо в нас партія приходить, то ми відправляємо. Але зараз в зв'язку з тим, що є деякий дефіцит отримання таких балонів, ми будемо переходити на ось ці балони і користуватися в майбутньому будемо ними. Дякую за увагу. Звертайтесь, інтернет-магазин Red Fox.